Уявила секс з іншим, тепер себе з'їдаєш. Стоп! Фантазія не дорівнюють зради. Давай розберемось, що реально тривожне, а що просто уява в робочому режимі. Фантазувати про іншу людину – це вже ментальна зрада. Якщо в голові з'явився хтось інший, стосунки під загрозою. Але ми розуміємо, що це міф. Правда у тому, що фантазії – це не зрада, це простір для дослідження, дослідження внутрішніх сценаріїв і навіть ресурс для стосунків. Та не все, що з'явилося, треба реалізовувати. Фантазії можуть збуджувати, допомагати подолати нудьгу, розширювати уявлення про себе. Тривожитись варто тоді, якщо фантазії постійно витісняють реальний контакт. Вони супроводжуються почуттям провини, сорому, відрази до себе або партнера. І це єдиний спосіб, який ти використовуєш для того, щоб збудитися. Уява – це як Google, шукає все, що ти хоч раз запросив, але не кожен запит – це план на життя. Фантазії – це не зрада, а от брехня, уникання і замовчування бажань куди вже ближче до неї. Не соромитись того, що живе в уяві, краще дізнайтеся, що воно про тебе говорить.